Візьміть вашу собаку і станцюйте з нею так само, як ця жіночка. І по реакції собаки ви зрозумієте, чи ваша собака агресивна по відношенню до вас або інших, або вона чемна, толерантна по відношенню до вас або інших. І так, торкання собаки в різних місцях її тіла – це, по суті, прояв сили з вашої сторони. І якщо на цю дію ваша собака починає зуби показувати, ричати, гавкати, агресувати, то вона може бути небезпечною для вас і для інших учасників соціума, тобто агресивна. Якщо ж ваша собака на ці дії, танці, де ви трогаєте собаку в різних місцях, вона реагує спокійно, покірно, облизує вас, може трошки гратися, вуха піджимає чуть-чуть, да, бо це прояв сили. Значить, реакція вашої собаки правильно, вона чемна, толерантна по відношенню до інших і до вас. Взагалі, такими діями, як на відео, ви можете собаку підготовлювати до процедур. Тобто, якщо ви трогаєте собаку в різних місцях і вона на вас якимось чином ричить, агресує, ви кажете їй «ні», робите паузу п'ять секунд і продовжуєте робити те, що ви повинні робити. Таким чином ви підготовлюєте собаку, що я можу тебе трогати в різних місцях, а ти повинна терпіти трошечки, допоки я не закінчу. Але у вас нічого не вийде, якщо ви не приберете корні проблем агресії. А це вже наші марафони або заняття. В шапці профіля є посилання.